Друзі, всім привіт! Сьогодні в Щеціні відбувається зліт колекціонерів старих авто. І я прийшла подивитися на цю подію і показати її вам. Тому запрошую вас на мій канал, на перегляд цього відео. Сподіваюся, буде цікаво. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Йдемо дивитися на старі автівки.
Policjanci z Miami.
Це вже традиційний такий зліт власників старих авто. Проходить він у нас на острові Лаштовня. Побачити тут можна як дуже старі авто, так і автівки 90-х років, наприклад, такі американські поліцейські машини. Пан, що приїхав на одній з таких машин, перевдягнувся в поліцейського, дочепив собі вуса і залюбки позував з усіма охочими зробити фото. А це автівка польської міліції, поліції тоді ще не було, абревіатура на капоті МО, що означає міліція обивательська, тобто громадянська. Сама автівка випускалась на ліцензії Фіата, а поляки її називали і досі називають Малюх. На деякі автівки дивилась і не вірила, що вони старі, настільки доглянутими вони були. Дуже вирізнялись машини з Америки, передусім своїми розмірами, вони справді величезні, а ще часто своїм, так би мовити, татуажем. Легендарний Volkswagen Жук. Особисто я вважаю, що це найгарніше ретро-авто і схоже, що на цьому зльоті одне з найпопулярніших. УАЗи, думаю, вам представляти не потрібно. А це польський Тарпан Хонкер, такий польський відповідник УАЗу. Ще один малюх версії кабріолет. А це ще один польський Fiat 125P. Його виробляли в Варшаві з початку 70-х років і називали його ще Великий Фіат. А Малюх, на відміну, був малим Фіатом.
Запорожець за Дунаєм. За Одрою.
Właściwie to na Odrze.
Сидіння які.
Żółte numery, żółta tablica rejestracyjna, to znaczy, że zabytkowy. Niemiecki Trabant Kombi, Polonez to tam małe miki. Ze wschodnich Niemiec. Zwany w Polsce mydelniczką.
Можливо, серед моїх глядачів є такі, що не розуміють польську, тому я перекладу коментар мого чоловіка. Це авто зі східної Німеччини, котре в Польщі називали мильницею. А взагалі мені цікаво, в яких країнах проживають мої глядачі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, де ви живете, мені буде приємно дізнатись. Коли я починала вести цей канал, думала, що його дивитимуться лише українці, ну і ще, можливо, українці, які перебувають в Польщі. Невдовзі після цього виявилось, що дивиться також багато поляків, і для мене це стало справжньою несподіванкою, бо відео я знімаю українською. Як бачите, деякі авто дуже сильно поржавіли, і їх власники відносяться до цього з гумором. Цей малюх став кабріолетом після того, як його відкрили як консервну банку. О, а такий Citroen одразу асоціюється у мене з Луї де Фюнесом і з його фільмами про жандармів, вони, здається, на такому їздили. Якщо дивитись на такі антикварні авто, то суто з естетичного боку мені подобаються ті, що мають такі плавні заокруглені форми. Тому, мабуть, і знімаю найбільше такі. Зізнаюсь вам, що не багато знаю про автівки, але десь чула, що червоний лак найбільше потребує догляду і швидко вигорає на сонці. Тому, коли я бачу старі ось такі антикварні авто гарного червоного кольору, то розумію, що власник приклав чимало зусиль і, мабуть, коштів, щоб його авто так гарно виглядало. Ще одна польська марка Polonez. Тут на капоті показано, який шлях проїхала ця автівка.
Мені здається, немає на світі людини, котра б не мріяла про кабріолет. А це старенькі мотоцикли. Як бачите, з жовтими номерами. Такі номерні таблички означають, що авто або мотоцикл є антикварним, і щоб отримати такі номери, потрібно мати спеціальний дозвіл. І старенькі польські мотовелосипеди – мрія багатьох підлітків 70-х і 80-х років. Також мрія багатьох дітей. Я пам'ятаю зі свого дитинства, як у сусідського хлопчика була така ж машинка. Справжній раритет, такий кабріолет Mercedes Gazelle в 1929 році почали цю модель випускати. Цікаво, скільки така іграшка може коштувати. А це авто навіть не знаю, якої марки. Якщо комусь з вас відомо, що це за авто, будь ласка, напишіть мені. Не буду вас втомлювати старими автівками, тому йдемо гуляти недільним Щеціном. У нас сьогодні ще дві події, які ми хочемо відвідати і показати вам.
А ще в Щеціні на цих вихідних відбувається Октоберфест. По ідеї він вже закінчується, тому що це останній день, сьогодні неділя. Ми ще там не були, але зараз підемо, може, якесь добре пиво вип'ємо.
Проходить Октоберфест на площі Солдата, польською Плац Жовнєжа. Це в центральній частині міста. Колись це місце називалось Алея Квятова, бо тут продавали квіти, але це було досить давно, років 10 тому, хоч я це ще пам'ятаю.
На мою думку, це не надто зручне місце для пивного фестивалю, бо алея досить вузька для такої кількості людей.
Добре, тут у нас гамбургери. Тут у нас що? Налисники. Можна погрітися і дуже добре, тому що зимно.
Не знаю, чи всюди Октоберфест виглядає так само, але у нас це натовп людей, різноманітні фудтраки з вуличною їжею і маса пивоварень. Ми цього разу не купували пиво в локальних щецінських пивоварнях, а вирішили спробувати пива з інших міст. Знайшли місце при столику, хоч, чесно кажучи, треба було потіснитись. Купили бельгійську картоплю фрі, бо хотіли чогось теплого до пива. Пиво на фестивалі можна було знайти дійсно цікаве і нетипове. Наприклад, купили собі додому пиво з картоплі. Уявляєте? Картопляне пиво. А виявляється, така традиція пива з картоплею має вже 150 років і варять таке пиво в Познані.
Купила ось таке пиво з виноградом, друзі, так що спробую. Трошки кисле, я не дуже люблю кислі пива, але цікаве. Фактично відчувається смак винограду. Винограду такого синього, темного. Я не знаю, друзі, хто вигадав такий фестиваль Октоберфест, фестиваль пива проводити в жовтні, тому що досить холодно. Зараз от похолоднішало, ми трохи змерзли, але йдемо ще на концерт сьогодні, на концерт пісень Леонарда Коуена на польській мові. І це у нас буде відбуватися в такому локалі, який називається Півніця Канни. Це такий ресторан біля, точніше не біля, а ресторан при театрі Канни в Щеціні. І ми сьогодні ще туди йдемо.
Wiemy.
Заклад, як я говорила, знаходиться в підвалі театру. Ось так виглядає його частина. Зараз тут немає людей, бо всі крісла звідси перенесли в частину, де проходить концерт. Але ми знайшли для себе місце при столику з м'якими кріслами, котрі, мабуть, були надто важкими, і тому їх ніхто не чіпав. Після прохолодного осіннього дня, проведеного на свіжому повітрі, послухати музику Коуена за чашкою теплого чаю – це ідеальне завершення неділі.
Pełną garść gorzką piłem jak złój, dewastując twój krój, w którym przecież polubiłaś ten świat. Na, na. Do lekarza zaniosłem me serce. Podejdź do okna, ukochana ma. Odczytam z dłoni przyszłość twą, bo cyganiątkiem byłem, zanim ty kotwicy dałaś mi port. Więc bywaj, Marianne, już skończył się nasz sen, lecz płacz i śmiech, i śmiech, i płacz znów mogą porwać nas. Wiesz, jak lubiłem z tobą być. O wszystkim zapomniałem wszak. Nie modlę się aniołów, nie dostrzegam już. Więc anioł stróż nie strzeże nas. I po angielsku refren. Now so long, Marianne, it's time that we began to love and cry and cry and laugh about it all again.
Tak bardzo młodzi spotkaliśmy się w zielonym parku pełnym snów. Przylgnęłaś do mnie, jakbym krzyżem był. W ciemność ruszyliśmy bez słów. Więc bywaj, Marie, już skończył się nasz sen, lecz płacz i śmiech, i śmiech, i płacz znów mogą porwać nas.
Ось так сьогодні ми провели осінній вихідний день в Щеціні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд і бажаю вам всього хорошого. До швидкої зустрічі. Бувайте!